Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І ми знову в Гютерсло, Німеччина, Північна Рейн-Вестфалія. Ось так квітнуть рододендрони. Початок цвітіння саме з цього сорту. Сьогодні гуляємо по Гютерсло і знімаємо відео квітів, яких тільки бачимо і де тільки бачимо. Це один із приватних магазинчиків. Ось такий маракеш у мутації пелор і в мутації метелика. Непоганий вибір тут завжди, догляд за квіточками гарний, але знімати не дуже добре виходить. Швиденько показуємо, що маємо. Тут Вольтера, маракеш класичний і мутантики. Ціна, як бачите, і це пульсація. Достатньо відомий сорт, але також користується попитом. Він такий яскравий, жовто-зелено-червоний. Тут цікавіші сорти, є і бігліпчики, і це, здається, скульптор. Вибачаюся, але, як завжди, розумна думка приходить пізніше. Пінк Фламінго – це точно. Отак дивишся, начебто пам'ятаєш Вівальді, а начебто відійшов і вже не пам'ятаєш, не знаєш, що сказати. Тому вибачаюся і часто кажу, що буду я, мабуть, без назв, тому що з'явилося дуже багато гібридів, які схожі на один на одного, як такі близнеці, скажімо. Але вже інший сорт підписаний. Ось саме метелик Маракеш. Він так стоїть внизу, знімати, як ви бачите, не дуже добре, але можна трішечки і роздивитися. Тут є і вуличні рослини, неподалік це білоцвіт, цибулькова рослина. Вона приходить на зміну галантусу, підсніжнику. Був базарчик невеликий такий, тут квіти є і багаторічники, і однорічники. Вибір, як бачите, дуже гарний. Навіть пряні трави є.
Начебто я не дуже швидко проходила, але ось побачила таку суничку рожевеньку, дуже симпатична. Великий вибір анютиних глазок, братчиків, як бачите, калібраху в наборі є, пеларгонія. Все-таки люблю я пеларгонію, квітне, не перестаючи. А це вже інший магазин. Це будівельний магазин, супермаркет, він здоровительний. Ось такий вхід в нього. Можна купувати наборами. Ціна достатньо так, можна купити, побачити. Сьогодні сюди ми прийшли, тому що у нас завелися миші, які знищують мої квіти на балконі. Це вже проблема, як ото кажуть, і треба щось робити. Тут є мишоловка. Оскільки я була з помічником, то все робилося дуже швидко. Побачила орхідеї, швиденько їх знімаю, поки мій герой в полі зору. Інакше доганяти його дуже важко. Це будівельний маркет дуже великий, і знайти його буде там дуже проблематично. Вибір, як бачите, є непоганий, але і ціна не дуже низька за такі орхідеї. Є звичайний королівський розмір, є міні, є декоративно-листяні рослини, є на вулиці павільйон. Ще ми в магазині. Тут і пеларгонії, і бальзамін. Ось цей бобер мені, чи укрот, вибачаюся, дуже сподобався. Така фігурка гарненька, вибір фонтанчиків і королівська пеларгонія. Люблю її. Левізія достатньо рідко зустрічається, але і не дешева рослинка. Ще один магазин, і я побачила ось цю рослинку. Я вам її показувала якось в Лідлі, в маленькому ось такому варіанті. Можна було взяти, щоб виростити. І у варіанті побачила в іншому, це Кауфланд, варіант штамбового деревця. Виглядають вони приголомшливо, ще не квітнуть, як бачите, ще в бутонах, але вже сформовані дуже добре. А цей кущем зроблений, але квітне ось так. Симпатична дуже рослина, потрібно зайнятися нею більш детально. Я думаю, що у неї будуть теж свої прихильники, адже така краса не може залишити осторонь.
Ось так потихеньку проходить моя прогулянка і наближається до кінця. Побачила ще один кущ і хотіла спитати у знавців, що це за рослина. Дуже така цікава, вона була в двох варіантах. Можливо, ви знаєте, то буду чекати, що ви мене просвітите. І я буду вдячна за інформацію, адже знати все неможливо. Я вдячна всім за коментарі, за підтримку, за те, що ви пишете, що вам цікаво, що не цікаво. Ось таке нове відео я планую зробити, бо купила ось такий горщик з насінням. Пишіть, мені завжди цікава ваша думка, що так, що не так. Якщо ви вперше на каналі, вам сподобалося, підписуйтеся, якщо не сподобалося, пишіть те, що не сподобалося, ставте дизлайки. Мені теж це потрібно, щоб виправлятися і робити відео більш цікавими. Я бажаю всім тихої дня і ночі і до зустрічі в нових відео. Я чекатиму на вас.